Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо з вами про вечірні сукні. Обожнюю сукні, вони завжди виглядають ніжно, елегантно і жіночно, тому давайте розпочнемо. Тож, перший фасон сукні, на який вам потрібно звернути вашу увагу, це сукня з опущеними плечима. Така сукня гарно підкреслює ключиці, вашу ніжну і елегантну шийку. Дівчата, така сукня варта уваги. Такий фасон сукні можна одягнути на різні події. На весілля, на побачення, на день народження і навіть в звичайному буденному житті, тому що такі сукні елегантні, прості і водночас дуже стильні. Ось чудовий варіант, який мені сподобався, це біла сукня. В неї ось тут такий трішки корсетик і опущені плечі. Фасон достатньо простий, тут немає чогось незвичайного і нереального, просто лаконічний фасон сукні із одним класним акцентом. Тому така сукня з опущеними плечима врятує вас в будь-якій ситуації. Наступний стиль, який вартий вашої уваги, дівчатка, це сукні в стилі Джейн Остін. Всі дивилися фільми, всі приблизно розуміють, як це, але я трішки хочу зробити акцент, що ж саме є стиль Джейн Остін. Перше – це об'ємний низ. Далі об'ємні рукава, бантики, рюшики, воланчики, вся така ніжність, легкість і жіночність. Ось такі суконьки в цьому році, дівчата, в тренді, тому звертайте свою увагу. А найбільше мені, знаєте, що подобається? Коли такі суконьки компонуються з грубими речами. Коли гра таких стилів, зазвичай це виглядає автентично і незвичайно. Але така комбінація підходить тільки сміливим і супермодним дівчатам, які готові експериментувати і не бояться те, що люди подумають, що ти м, дивна. Далі фішечка, яка варта вашої уваги, коли ви вибираєте сукню, це драпірування. Тому що завдяки драпіруванню ми можемо з вами, дівчатка, зробити так, щоб ми виглядали як грецькі богині, просто ідеальні. Драпірування врятує нас і зробить акценти там, де нам потрібно, і там, де ми хочемо приховати щось, те, що нас не влаштовує. Завдяки такому прийому ми можемо з вами збільшити бюст, збільшити бедра, зменшити талію. Ну, звичайно, зрозуміло, що це не синя пілюля, яка вас врятує, але це простий акцент у сукні, але він є практичним і робочим. Дивіться, який чудовий прийом в області бедер і в області грудей є драпіровка, і наскільки вона збільшує об'єми. Зрозуміло, що в цієї дівчини і хороші пропорції тіла, але за рахунок також такого прийому вони виглядають більш яскравими і більш акцентними. Тож, дівчатка, звертайте на такі сукні увагу. Можливо, на перший погляд вона є звичайною, нецікавою і дуже простою. Але, як кажуть, в простоті і є елегантність. Вишенькою на торті в нашому образі зазвичай є парфюми. Тож, я знайшла чудові парфюми, з якими я хочу поділитися. Це бренд Satin Perfumes, це український бренд нішевих парфюмів. Ціна тут доступна кожній. І знаєте, що мені найбільше подобається? Те, що у них є різні розміри. три, десять, тридцять, і це дуже зручно і це дуже практично. Тож, у мене є для вас промокод мінус п'ятнадцять відсотків на всю їхню продукцію. Satin Perfumes, дуже вам дякую. Ви нереальні, мені подобається ваша продукція і ви потрапили в саме серденько. Тож, дівчатка, зверніть на цей бренд свою увагу. Далі сукня, яка варта вашої уваги, це сукня з відкритою спиною. Я обожнюю такі сукні. Дівчата, вони виглядають елегантно, сексуально, жіночно, і такий один яскравий акцент підходить усім типам фігури. І знаєте, що я рекомендую, коли ви одягаєте суконьку з відкритою спиною, візьміть якийсь спрей або якийсь лосьйон із шимером. Дівчата, тоді ваш образ буде виглядати на мільярд. Я постійно так роблю і вам рекомендую. Воно буде підсвічувати вашу красиву спинку і робити ще яскравіший акцент. Чудова сукня ось чорного кольору із нереальною спиною. Дівчата, все просто і дуже соковито і смачно. Тож підсумовуємо, мої красуньки. Сукні з відкритою спиною врятують вас у всі випадки вашого життя, коли вам потрібно виглядати красивою, нарядною і елегантною. Далі практична і водночас трендова сукня – це сукня лапша. Вона є простою, лаконічною і стильною. Все залежить від того, як ви таку суконьку обіграєте, які аксесуари ви додасте, яку зачіску і макіяж собі зробите. Така сукня буде чудово виглядати як в звичайному буденному житті, так і на якійсь вечірці. Ось буденний варіант, який мені сподобався, де дівчинка обіграла сукню лапшу.
Звичайна чорна сумочка, сандалі, окуляри, зібране волосся, все просто і буденно. Але так само таку сукню можна обіграти і зробити її вечірньою і більш святковою. На мій погляд, є вже класикою, і це атласні сукні і білизняний стиль. Багато модниць вже знають, що саме такі сукні є в нечасі, що такі сукні також підходять на всі випадки вашого життя і врятують вас в будь-який момент. Атласна сукня є чистим аркушем паперу, на якому можна розгулятися і зробити, і написати все, що вам захочеться. Тож аксесуари, макіяж, сумочка, босоніжки, зачіска зроблять ваш образ або більш вечірнім, або більш буденним. Залежить від того, на яку подію вам потрібно зібратися. Тож, мої моднички, сукні з атласу є в нечасі і в них варто вкласти свої гроші, так як вони будуть вам практичні, так як їх ви будете носити постійно і часто. Далі фішечка, яка популярна в сукнях, це мереживо, бантики, рюшики, волани. Такі сукні виглядають також дуже жіночно, елегантно і сексуально. Я обожнюю сукні із мережива, вони виглядають водночас дуже так по-дівчачому, так красиво, ніжно і сексуально. Дивіться, наскільки елегантно і жіночно виглядає ось ця суконька із мережива. Просто бомба-ракета. Також класна сукня з мережива із відкритою спиною. Це просто, дівчатка, підпал, нереальний підпал, який підійде на всі випадки життя, який просто зробить вас в центрі уваги. Тож така сукня повинна бути у вашому гардеробі. Також сукня, яка запала мені в серденько, це ось така сукня з напівпрозорої тканини і з драпіруванням. Тут дівчина виглядає просто як Афродіта. Все елегантно, мінімалістично і стильно, і водночас дуже жіночно і сексуально. Мені здається, в цьому відео у мене буде дуже багато жіночно, ніжно, елегантно, сексуально. Ну, дівчатка, ми ж всі прагнемо бути такими і виглядати так. Тому, ну, вибачте, цих слів буде дуже-дуже багато. Далі трендовий фасон, який вартий вашої уваги в двадцять четвертому році, це сукня з об'ємною юбкою, яка зветься балон. Така сукня в цьому році є на нереальному хайпі, багато дівчат, багато блогерів-інфлюенсерів одягають і носять такі сукні.
А така сукня підходить також під всі випадки життя, особливо коли вона звичайного, спокійного кольору. Така сукня виглядає мінімалістично, стильно і акуратно, те, що я обожнюю в образах, щоб вони були чистими і не було нічого зайвого. Сукні, які варті вашої уваги, це сукні з асиметрією. На мій погляд, це також сукні, які в нечасі, вони актуальні вже багато сезонів, і вони завжди виглядають цікаво, елегантно, стильно і святково. Який класний варіант вечірньої сукні з асиметрією на одне плече. В темно-синьому кольорі тут дівчинка виглядає дуже елегантно. Також мені ось подобався варіант, де дівчина стилізує атласну сукню з в'єтнамками і піджаком. Цей образ виглядає цікаво і незвичайно. Знаєте чому? За рахунок не зовсім підходящого взуття. Я знімала відео, і в мене є відео про різні прийоми із взуттям. Я рекомендую вам подивитися. За рахунок цього, що взуття сюди таке незвичайне і цікаве, і не зовсім підходяще, образ виглядає дуже аутентично. Далі сукні, на яку вам потрібно звернути вашу увагу, це міні-сукні з об'ємними юбками. Завжди образи з такими сукнями виглядають по-святковому, красиво і естетично. На грі таких контрастів з об'ємною юбкою ніжки зазвичай виглядають маленькими і стрункими. Естетично виглядає ось ця сукня з об'ємним низом. Також мені подобається, що в цій сукні такий перламутровий відтінок. Також чудовий акцент у цій сукні є ось такі бантики на зав'язках. Мені здається, в такій сукні не потрібно додавати ніяких акцентів, тому що ця сукня сама по собі є достатньо яскравою і цікавою. Ну що ж, мої красуньки, на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, моє відео було вам корисне і ви знайшли свою ідеальну сукню. Бажаю вам бути красивою, жіночною і сексуальною. Цілую, обіймаю. До зустрічі в наступному відео.